Норм чи стрьом – версія топ-менеджера Олександра Лутаєва, який перетворює клієнтів на фанів бренду MegaGen. Лікар і менеджер знімають TikTok про встановлення імплантатів. Норм чи стрьом?
Абсолютно нормально, бо багато лікарів, е, в принципі, зараз цим займаються. І то я вважаю, що це нормально, бо TikTok, Instagram і соцмережі – це, в принципі, актуально на даний момент.
Менеджер допомагає підібрати потрібний імплантат для конкретного випадку. Норм чи стрьом?
Норм, але ми повинні розуміти, що лікар е, без менеджера знає, який імплант йому потрібен і так.
Лікар дзвонить менеджеру: "Я забув замовити імплантати". А менеджер відповідає: "Без проблем, зараз відправимо". Норм чи стрьом?
Абсолютний норм. У нас це досить часто відбувається, коли дзвонять: будь ласка, швидесенько відправте, бо вже пацієнт в кріслі, хтось там щось забув. Звичайно, ми вирішуємо цю проблему як умога швидше.